Вітаю вас на каналі Українська вінтажна порцеляна і запрошую до відеоогляду новинок. Щось придбала буквально вчора на нашій чернігівській барахолці, щось приїхали місяць назад. Одні предмети порадували, інші трошки розчарували. І давайте першим розглянемо от такий от заварничок Сумського фарфорового заводу. Тим, хто збирає українську порцеляну, особливо хто колекціонує речі під умовною назвою «Птахи на фарфорі», я думаю, чудово знайомий цей малюнок. Такі предмети з цього сервізу можна зустріти не дуже часто у продажу. Мені якось вони, ну, переважно мені зустрічався от саме заварничок. Бачила фотографії чашечок, цукорницю, здається, бачила, от жодного разу не бачила маслянку, як вона виглядає. Я так розумію, на всіх предметах от така от деколь у вигляді з однієї сторони пташечки, а з іншої сторони просто такі листочки, ягідки. Щодо авторства сервізу, я знайшла інформацію, що автор форми Вірітьохін Василь Григорович і номер цієї форми 5074, тобто розроблена у 74-му році. Але є також предмети дуже схожої, практично ідентичної форми цього ж автора під номером 1385, тобто вже 85-го року. Я не знаю, якого року саме ця форма з цією пташкою, поки що інформацію не знайшла. Ось як ми бачимо, позолота у нас є доволі така щедра. Сама деколь хорошої якості. Тут на фарфорі от є якісь, мені здається, це виробничі нюанси, такі якісь потемніння. А деколь, ось тут, де пташечка, ніяких пробілів, ніде нічого немає. Тут також з цієї сторони, тобто, в принципі, доволі таки річ якісно зроблена. От єдине, що тут от ми бачимо на ручці відсутня позолота. Так, ось клеймо показую. От, тому буду шукати інші предмети з цього ж сервізу, але, в принципі, навіть якщо нічого більше не знайду, то і сам лише чайничок – це доволі мені буде цікава річ у мою колекцію. Тобто продавати не буду, буду однозначно залишати, навіть якщо більше нічого не знайду. А інколи буває таке, що я з часом продаю предмети, до яких не вдалося знайти до пари інші складники з сервізів.
Далі хочу показати, що мені вчора вдалося придбати на нашій чернігівській барахолці. Це предмети сервізу Баранівського фарфорового заводу під умовною назвою «Полювання» або ж «Птахи на фарфорі». На жаль, комплектація не повна, заварник, молочник, цукорниця та усього лише дві чашечки. Але що хочу вам сказати, що така неповна комплектація цілком компенсувалася приємною ціною, тому буду шукати ще два блюдця, не буду, мабуть, збирати цілий сервіз, 6 чашечок, 6 блюдець, але ще два блюдця хотілося б докупити. Це сервіз на формі Марина, автора форми, автора деколі, на жаль, не знаю, ось клеймо. Період кінець 80-х, початок 90-х, але думаю, що це все-таки 90-ті роки. Добре, що немає люстру, <laughs> позолоти вже тоді не було, мабуть, практично, а замість люстру, який дуже любили використовувати замість позолоти, на оцих от кайомочках використали просто коричневу фарбу, за що <laughs> моя особиста вдячність авторам, тому що я дуже не люблю цей люстр, і для мене краще, аби була от така от фарба, ніж цей дешевий такий замінник позолоти. Якість виконання, як для цього періоду, дуже і дуже хороша, як на мене. Не знаю, що ви скажете. Ну і плюс, звичайно, який люблять усі колекціонери, це те, що кожен предмет має окремий малюнок. Я не знаю, що це за птахи, як вони там правильно називаються, але молочник і цукорниця, і заварник усе з різним малюночком. Малюночок такий доволі цікавий. Хто любить тему полювання, то, я думаю, такі сервізи у колекцію будуть якраз в тему. Це, мабуть, фазан. Так, ціни тут у нас немає. Вчора, до речі, барахолка була така дуже-дуже скромна, крім от цього от сервізу, нічого більше я не знайшла. Дуже сподівалася на дитячі чашечки, але взагалі нічого нового. У нас у Чернігові асортимент у продавців оновлюється, але не так швидко, як хотілося б. Тому так пробіглася. Нічого, крім цього сервізу, не знайшла. Але добре, що знайшла його. Мені цей набір дуже подобається. Напишіть, будь ласка, якщо ви колекціонуєте порцеляну, то як ви ставитеся до виробів 90-х років?
Тепер переходимо до чашечок. Не зовсім нова покупка, але десь місяць тому придбала я ось таку цікаву чашку Київського експериментального кераміко-художнього заводу. Made in Ukraine, бачимо, Ukrainian написано. І чим же вона цікава? Ось тут у нас малюночок українці, а це чашка Королівського посольства Норвегії в Україні. Спеціально виготовлялася для працівників посольства, судячи з усього. І тут ми бачимо на цій стороні вже норвеги у нас зображені в національному одязі. Авторка малюнку для деколі Юлія Красна. Інформація про цю чашечку є у групі на Фейсбуці, присвяченій київському фарфору. Київський фарфор, мені здається, так воно і називається. На цій формі багато є різних деколей, але оце от королівське посольство зустрічається не так і часто. Напис для деколі так не зовсім рівно розташований. Не знаю, чи це брак, чи це на всіх чашках так, але принаймні на цій, яка зображена на сторінці, де я брала інформацію, також розміщення таке саме, не зовсім рівне. Але хто колекціонує, хто ще не бачив таких предметів, знайте, що є і такі от чашечки. Наступна чашечка, яку хочу вам продемонструвати, декілька тижнів тому побачила її на одному з онлайн-майданчиків. Це ось такий от цікавий Кам'янець-Подільський, сувенірна чашечка, судячи з усього. Велика чашка-гігант, як інколи їх називають. Ну, як ми бачимо тут малюнки самого зображення самого кам'янця. Це у нас полонне. Немає у мене ніякої інформації щодо форми, щодо авторства малюнку для деколі, але доволі така, знаєте, велика кількість позолоти, чашечка добротна, мені дуже подобається. Не зустрічала більше у такому виконанні чашок сувенірних з інших міст. Мені здається, що це було якесь замовлення саме виключно для Кам'янця-Подільського, але доволі такий цікавий колекційний екземпляр, як мені здається. І далі, продовжуючи тему чашечок, покажу вам На жаль, свою не дуже вдалу покупку. Ну як, покупка то вдала, але ось чашечка така цікава, яскрава, лісові горішки, я так розумію, на ній зображені. Ну, це для моєї колекції, умовно, дитячих чашечок. Якісна деколь, позолота, все як я люблю. Це у нас довбиш. Але, на жаль, вже вдома виявила я, що вона має ось таку тріщинку, от прямо на всю чашку. І я не знаю, чи це тріщина була вже при пересилці, чи це продавець не помітила, що тут така тріщина велика. Ну, але, звісно, враження від покупочки цієї трошки мені було зіпсоване, скажімо так. Дуже шкода, бо чашка дуже яскрава, мені вона подобається. Звісно, я її <laughs> викидати нікуди не буду, так і залишу, але, ну, звісно, хотілося б, аби річ була ціла. Ну, можливо, якось колись знайду ще цілу і заміню. У цієї продавчині були ще такі ж самі чашки, але там, ну, наскільки я бачила по фото, трошки на інших екземплярах оця от позолота потерта. Ну, бачите, або потерта позолота, або тріщина. Ну, дуже шкода мені, звичайно, але що поробиш, таке буває. Запаковані вони були добре. Мені дві чашки приїхало в одній посилці від одного продавця. Вони були замотані хорошим шаром папірки. Також кожна чашечка, мені здається, ще й в папері була. Ну, тобто пакування було нормальне, скажімо так. Ну, пошта — це дуже часто лотерея, але зате разом з цією чашкою приїхала інша, яка трошки мені компенсувала враження від цієї покупки, тому що я давно на неї полюю. І це ось такий от чудовий Тернопіль. Чим він чудовий? Бо <laughs> ця чашечка зустрічається доволі рідко. Тут ми також бачимо грибочки. Я вам <laughs> натякаю на своє відео «Гриби на порцеляні». Хто не бачив, може пошукати одне з перших моїх відео. Показувала весь свій посуд, де є гриби. Теж така цікава тема для колекціонування. Ну, тут у нас, судячи з усього, дівчинка, яка прийшла збирати гриби, а тут у нас і їжачок також, мабуть, збирає. Така позолота, щедра з обох сторін, і всередині, і зовні. Ось у нас клеймо, клеймо зі знаком якості.
І є така чашечка у книзі. Зараз вам покажу. Також я вам нагадую, що в мене є відео про мою бібліотеку, присвячену фарфору. Можете подивитися, які у мене є книги. І ось на оцій от книзі Тимошик Вольська. Також є окреме відео, де можна скачати таку книгу у чорно-білому варіанті. Пошукайте у мене на каналі. І тут ось ми бачимо, є інформація окремо про цю чашку. Отже, кухлик по гриби, автор форми 110 Горолюк, автор малюнка 733 Терещук, трафаретний друк, стрічка та відводка золотом. Ціна 55 копійок, група 7. Ну і тут ще ось така мені потрібна, <laughs> ось така білочка потрібна, ці квіти також потрібні. Цього всього в мене ще поки немає. Оцей кухлик є, якщо так роздивитися інші чашечки на цій сторінці. Несе Галя воду немає поки що. І от такої ще немає. Але зате <laughs> дівчинка з грибочками або ж чашка по гриби вже є. От, тому ось такі от у мене нещодавні покупочки. Будь ласка, підпишіться на мою сторінку, якщо вам сподобалося це відео. І буду вам також дуже вдячна за ваші лайки, за ваші коментарі. Пишіть, що сподобалося, що ні. І до наступних зустрічей!